Торгівля новорічними ялинками у розпалі. Головне – принести в оселю не тільки красиве, а й безпечне дерево. Якість та легальність новорічних красунь ретельно перевіряють. Саме тому працівники декількох контролюючих органів області вийшли на рейд. Чи безпечно купувати дерева на ялинкових базарах міста, знає наша знімальна група.
В обласному центрі вже тиждень діють ялинкові базари. Найбільший у самому центрі. Щоб переконатися у безпеці продукції, що тут реалізовують, Хмельницька обласна державна адміністрація прийняла розпорядження, згідно з яким на рейд місцями продажу новорічних дерев вийшли працівники правоохоронних органів, екологічних установ та лісівники області.
В нашій системі діє, значить, таке обов'язкове право, щоб ми ці ялинки чи купували з нашими спеціальними штрих-кодами. Значить, є бірка, значить, яка чіпляється до кожної ялинки. От, вона, значить, свідчить про те, що ця ялинка, значить, придбана законним чином.
До пана Анатолія у перевіряючих є питання.
Щоб не було такого, що ви самі поїхали туди, нарубали, значить, потім приставили якісь, значить, зі сторони ці бірки. І невідомо, яку продукцію тій самій людині підсунули, значить, щоб вона сьогодні тримала її в хаті.
Продавець наполягає, що бирки для ялиночок є, але на деревці їх чомусь не повісив.
Дивіться, як правильно. Оце відпущені в Летичівському держлісгоспі. Значить, ці ялинки. Тут, бачите, тут вказуються номера бірок, які супроводжують кожну, значить, цю ялинку вашу. Так само на, кожна ця бірка повинна бути на цій самій ялинці.
Є в нас номера?
Що вона відповідає, значить, всім цим.
То в нас є номера.
Ні, так, а чого ж ви їх поснімали?
Фахівці наголошують, що нелегальна вирубка хвойних красунь переслідується та карається законом.
Передбачена відповідальність аж до кримінальної. Якщо особливо цінні породи зрубані, от, то, значить, тоді відбувається значна шкода і, відповідно, штрафні санкції за це надзвичайно великі.
Пан Віталій приїхав на ялинковий ярмарок з Івано-Франківська. Цьогоріч у Хмельницькому він уже вп'яте. У нього є дозвільні документи, а на деревцях присутні відповідні бирки.
Так, а ну давайте будемо дивитися ваші номера бірок. Чи вони попадають в цей перелік? тридцять два дев'яносто два, тридцять три, тридцять два нуль один. Відповідає, значить, цьому, що воно так придбано.
Та не всі хмельничани зважають на ялинкові чіпи. Кажуть, головне купити гарне деревце, тож довіряють інтуїції.
Ми цим хлопцям в очі подивилися, і ми їм довіряємо.
Спеціалісти, у свою чергу, наголошують, що нехтування основними правилами купівлі новорічних дерев може бути небезпечним, перш за все для вашого здоров'я. Ялинкові бирки – гарантія того, що деревце зростало в екологічно чистій зоні та не принесе господарям дому неприємних сюрпризів. Тож ваша безпека і гарний новорічний настрій лише у ваших руках. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Ті вісім плюс.